Що ми тут робимо? Я не знаю. Ось за що ми граємо, хлопці. Що це? Як ви, хлопці, знаєте, настав час для щорічних нагород Playtech, проспонсованих Інтелом.
As you guys know, it is time for the annual Playtech Awards sponsored by Intel. And little birdie told me Intel has got some pretty amazing prizes this year, so
І маленька пташка нащебетала мені, що цього року у Інтела дуже круті призи, тож схрестимо пальці. Адаме, а чи не повинні Еллі та Байрон бути тут? Так, я забув їм сказати. Без зайвого галасу.
without further ado, the first category is
Перша категорія – це найкращий менеджер. Будь ласка, хоч би я, хоч би я. Хто б це міг бути, Роуене?
Who could it be, Rowan? Yes.
Так, о боже мій, це я, Роуен.
Oh my god. Uh, it is me, Rowan.
Е, і я виграв п'ятсот баксів.
Uh, and I've won five hundred dollars cash.
п'ятсот. Вау. Це також просто приємно знати.
Це
Дуже дякую. Я ціную.
Um, next category is
Е, наступна категорія – це найдружніший менеджер.
friendliest manager.
Ну, окей, я серед претендентів.
Oh, okay. I'm in the runnings.
Е, це я, звісно, ти.
Of course it is. Holy crap.
Матінко божа, вау.
Wow. Two-week all-inclusive cruise to the Maldives.
Двотижневий all-inclusive круїз на Мальдіви. Хо-хо-хо.
Holy shit.
Матінко божа, вау! Це неймовірний приз!
Whoa, that is an amazing prize. What?
Що? Вау, це неймовірно!
That is incredible.
І наступна на черзі це найкраща зачіска.
Coming up next is best hair.
Хо-хо! Давайте, народ, трошки... Ні, я певен, це вже вирішено. Тож, <clears throat> давайте подивимось. І це... Адам! Ха-ха-ха! Круто, мужик, і ти виграв п'ятдесят доларів.
Nice, man. And you won fifty dollars cash.
Ха-ха-ха. Членоштовх! Так, членоштовх, членоштовх! Так! Це круто, мужик, вітаю, це круто.
That's awesome, man. Congratulations, man. That's awesome.
Це неважливо. Це фігня, членоштовх фігня.
Not a thing, dick bumps not a thing.
Наступна категорія – це найсмішніший член команди.
Uh, the next category is funniest staff member. Ти.
Алане, це можеш бути ти.
Mm-hmm.
Хоч би це був я. Це я.
It's me, and I just won a lounge suite.
І я щойно виграв набір меблів для вітальні. Ага! Набір меблів!
A lounge suite.
Не можу повірити.
I can't believe it.
А скільки це коштує?
How much is that worth?
Гадаю, це від Харві Нормана, тож думаю, десь п'ять тисяч.
I get it from Harvey Norman, so I think it's about five grand.
Так, знаю, зазвичай вони коштують від п'яти до десяти, це неймовірно.
Yeah, I know they typically are about five grand.
І знову, типу...
And again, like, to be acknowledged as funniest staff member, that it means a lot to me.
І знову, типу, знати, що ти найсмішніший співробітник, це багато для мене означає, бо я справді стараюся підтримувати гарний настрій, і круто, що це цінують.
I, like, I try, I really try to kind of keep the, the vibes quite positive, and, and it's really nice to be appreciated.
Дякую, Intel.
Longest employee.
Найдовше працюючий.
Let's see.
Подивимось. Будь ласка, хоч би я, хоч би я, хоч би це був я.
It is
Це Алан. Молодець. Дякую, мужик. Ти виграв iPhone X.
iPhone X.
Кабель для зарядки.
Charging cable.
Дуже круто. У мене, у мене Samsung.
Very nice.
Воно не, воно не працюватиме. Разом. Ось воно. Круто, мужик, вітаю.
Це круто. І знаєш, це дуже класно, типу, отримувати нагороду за те, що ти довше всіх працюєш.
And you know what's really nice is like about getting something like longest employed, to be acknowledged that you have been.
І знати, що ти, типу, був тут присутнім. Це класно. О, окей, тож мені кабель, а тобі набір меблів. Просто, бляха, змирися з цим, падло. Добре, хлопці. Настав час. Головна нагорода. І це...
And it is
Найбільші продажі.
sales.
Ти, ти рахував їх?
Did you count? Did you count?
Гу-гу-гу.
Come on.
Ну ж бо, о, чорт.
Oh man.
О боже, я нервую. Будь ласка, хоч би я, хоч би я, оу. Це я?
That's me.
Вау.
Wow.
Ну, звісно. А, звісно, ти.
Um,
О, боже мій. Що ти, що ти виграв, Роуене?
what did you, what did you win, Ron?
Я щойно виграв новеньку Теслу Model X.
I have just won a new Model X Tesla. What?
Що? Вау. Не можу.
I can't, what?
Вау.
Що? I know.
Я знаю, я, я, я не можу повірити.
I, I, I can't believe it. Amazing.
Дивовижно, матінко боже, вау.
Holy shit. Wow. <laughs> Well, I guess that means I win the, um, the trophy.
Що ж, я гадаю, я виграв трофей.
Wow. I mean, I don't even know what to say, guys.
Вау, тобто, не знаю, що сказати, хлопці, це неймовірно.
That's incredible. Uh, like five hundred dollars cash, uh, a new lounge suite, uh, a, a trip to the Maldives, followed by a, a new Model X Tesla.
п'ятсот баксів, е, новий набір меблів, е, подорож на Мальдіви, а зверху ще й новенька Tesla Model X. Я просто хочу подякувати Intel, вам, хлопці, це дивовижно.
I just wanna make a big thank you to Intel, a big thank you to you guys. It's amazing.
Е, дуже дякую, хлопці.
Um, thank you so much, guys.
Побачимось наступного року.
Um, I'll see you next year.
Круто, так, так. О, вау.
Oh, wow.
Так. Найкраща зачіска. Народ, ви знали, що Patreon – це досі наше основне джерело надходжень?
Did you guys know that Patreon is still our main source of income?
Так? Бо YouTube не платить.
Because YouTube doesn't pay.
Ем, і якщо ви хочете підтримати нас, подумайте, щоб перейти на Patreon і просто подивіться.
Uh, and if you want to help support us, do consider heading over to our Patreon page and just taking a look. If you've got a couple of bucks lying around, chuck them our way.
Якщо у вас є кілька зайвих баксів, киньте їх нам, ми дуже цінуємо це.
We'd really appreciate it.